Всім привіт, я по назві відео вже можна поняти, що я вам буду читати просто цю сім'ю з опису, але давайте коротко її роздивимося. Зараз я запитаю всіх персонажів, заберу з руки дітей та всіх висуну. Всіх не дуже добре видно. Висуваньки всіх тої толпи. Па. Якщо всі на різних місцях стоять, як-небудь я їх ставлю зараз бистренько. Ось як бачите, ось моя нова сім'я. А давайте тепер коротко переходити знайомитися. Ну, не коротко, а знайомитися з ними. До речі, ви можете. А хто з них Джейк? Вот це вот Джейк. Вот, вот що по моєму опису непонятно. Вот що вот це Джейк. А оце Андрій. Так, а на чому я буду скін... Ой. Я вирішила пробоксити нові стиль з такими точками. А на цьому я закінчу наше відео. Всім па-па-па-па.